Вже традиція якась, коли з понеділка біткоін оновлює свої історичні максимуми. Проте не спішіть так тішитися, тому що саме інвестори альткоїнів зараз не відчувають такої радості. Всім привіт, це P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про теперішню ситуацію на ринку криптовалют, як ми її розуміємо і чого чекаємо від біткоїна та, в принципі, крипти цього тижня. А в середу ми плануємо зняти відео про п'ять криптовалют, за які ви будете голосувати в нашому телеграм-каналі. Тому якщо досі на нього не підписані, підписуйтесь, посилання на телеграм буде в описі під даним відео. Оскільки половина грудня вже пройшло, розпочнемо ми з місячного таймфрейму. Як бачите, листопад закрився прекрасно для продовження росту, грудень продовжує ріст і перспектива росту, ну хоча б до ста десяти тисяч доларів це взагалі не проблема, дивлячись на місячний таймфрейм. Якщо одразу перейти на двотижневий таймфрейм, то стає замітно, що трошки складно стає здійснювати ріст. Зверніть увагу на свічку від четвертого листопада двотижневу. За два тижні, по суті, покупцям вдалося вирости на тридцять відсотків, а тут за три наступних двотижневих свічки, по суті, покупцям вдалося зробити такі, навіть не вдалося, навіть половину такого результату вдалося тільки зробити. Проте впевнено говорити, що призупинення теперішньої ціни біткоїна означає різкий розворот там, до сімдесяти тисяч доларів падіння, ми не можемо часто в таких трендах росту. Зверніть увагу, тут також була ситуація по росту біткоїна в двадцять третьому році, коли пригальмовували ціну, ціна зупинилася і далі дала новий потужний імпульс. Відповідно, поки що таке прогнозувати ми не можемо, проте контролювати критичні точки, нижче яких ми б не рекомендували заходити в крипту, тому що починається нова хвиля падіння, виділити ми можемо. На тижневому таймфреймі можна відмітити і порівняти між собою шість тижневих свічок росту. Зверніть увагу на свічки від четвертого листопада, одинадцятого і, відповідно, двадцять п'ятого, вірніше, вісімнадцятого листопада. Це були потужні три тижні росту, після чого біткоін почав рости не так вже впевнено, і динаміка росту максимально призупинилася. Проте, протягом трьох останніх тижнів торгів продавці не змогли організувати нормальної корекції, і тут видно, що покупці навпаки добирали свої лонг-позиції для того, щоб продовжувати пхати ціну вверх. Тому як мінімум до ста десяти тисяч доларів біткоін мав би пройти на оцій інерції, навіть якщо ці покупці, які скуповували протягом трьох тижнів, є дрібні трейдери. Тому що навіть коли тренд росту вже призупиняється і з нього виходить великий гравець, то ще якийсь час ціна по інерції росте, поки не дійде до такого значення, коли пропозиція все-таки буде більша, ніж попит, і тоді вже ніхто її не буде тримати, має на увазі ціну, і розпочнеться перша хвиля потужної корекції. На даному таймфреймі можна собі чисто графічно виділити ось такий червоний канал, в якому ціна біткоїна рухається, по суті, з дванадцятого листопада. В цьому каналі чітко видно, що ціну пригальмовують, і у випадку відсутності нового потужного імпульсу росту протягом сьогодні чи завтра, з великою ймовірністю ціна біткоїна матиме шанс падіння, причому різкого, до діапазону дев'яноста семи тисяч доларів. Чому ми так думаємо? Ну, по-перше, занадто сильно покупці підтискають трендову лінію і не можуть нормально оновлювати максимуми. Тобто, що означає нормально? Впевнено і нові максимуми не надто вищі, ніж попередні. Відповідно, це є досить велика небезпека підготовки до сильного падіння біткоїна, як сильного різкого падіння біткоїна до діапазону дев'яноста семи тисяч доларів. Якщо цей діапазон втримується, ми зможемо продовжувати ріст, і тут якраз в даному діапазоні можна шукати альткоїни на закупівлю. Проте шортити в такому випадку теж ми не рекомендуємо, тому що, нагадаємо, зараз сильний тренд росту, і теперішній рух ціни біткоїна в такому червоному каналі свідчить про те, що зараз може відбуватися корекція біткоїна. Просто вона не така, як ми звикли бачити, з падінням чи з консолідацією в такому чисто зрозумілому діапазоні, що є нижня межа і верхня, а ця консолідація і ця корекція проходить от в такому каналі е- локального росту, після чого з великою ймовірністю може бути ще один потужний імпульс. Тому поки що за шорти ми навіть не думаємо, поки діапазон дев'яносто сім тисяч доларів під контролем покупців, ми шукаємо тільки можливості закупки біткоїна чи інших криптовалют. Якщо ви не дуже впевнені, як торгувати зараз на ринку криптовалют, вам потрібна додаткова інформація, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В нашому клубі ми робимо щоденні огляди ринку, де ділимося своєю думкою, чи варто зараз в принципі торгувати і лізти в ринок, чи краще почекати, а також показуємо свої потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. А якщо говорити зовсім про локальну критичну точку, яка може стати предвісником локального апокаліпсису, то це діапазон сто чотири тисячі доларів. Що в тому діапазоні такому цікавого? По-перше, на годинному таймфреймі остання спроба продавців почати корекцію закінчилась потужною відповіддю покупців на більшому таймфреймі. Тому якщо даний діапазон пробивається вниз, це означає, що локальний тренд росту теперішній закінчується. По-друге, в даному діапазоні проходить ось ця потужна трендова лінія, яка існує з шостого грудня, яка пробивалася тільки хибно декілька разів, проте завжди, коли ціна доторкається до неї, розпочинається новий локальний тренд росту. І ціна зараз, по суті, на грані. І якщо ми побачимо втримання ціни вище ста чотирьох тисяч доларів, шанс на продовження росту є. Якщо цей діапазон проб'ється, з великою ймовірністю у нас може розпочатися нова консолідація, яка розторгується з першою ціллю дев'яносто сім тисяч доларів. Звісно, що пробій має бути хоча б на годинному таймфреймі, тобто не просто е, локальне проколювання даного діапазону, а закриття нижче даного діапазону, тоді вже ми більш уважно будемо дивитися Дуже б хотілося, звісно, щоб якась корекція по альтах ще пішла, щоб ми закупились, але часто в таких випадках навпаки буває, що всі чекають корекції, а біткоін продовжує рости для того, щоб люди вкидалися в останній потяг, заходили на е, максимумах по ринку в ринок і таким чином ще більше пришвидшували ціну, даючи можливість великим грошам розгружати свої позиції, набрані раніше. Чому ж альти далі на місці валяються? Так ж непогано росли попередні тижні. Вся справа в домінуванні біткоїна. Зараз на дванадцятигодинному таймфреймі після першої спроби тесту діапазону п'ятдесят вісім відсотків відбувається вже друга спроба. І дуже б хотілося, щоб домінування біткоїна не пішло вище ось даного діапазону. Якщо цей діапазон втримається і розпочнеться нова хвиля падіння домінування біткоїна, то альти знову повистрілюють і дадуть ще один імпульс росту з оновленням своїх попередніх максимумів. Проте, якщо цього не станеться, то навіть ріст біткоїна і такий самий впевнений ріст домінування біткоїна, наприклад, до шістдесяти відсотків, не дасть ніякого світлого майбутнього для альтів, і кожна локальна корекція біткоїна вниз буде сильно обвалювати альти. Наприклад, біткоін падає на відсоток півтора, а альти на п'ятнадцять-двадцять. Таке ми вже недавно бачили, і це може ще тільки погіршитися. Підливає масло в вогонь показник домінування ю ес ді ти, яке вже декілька днів знаходиться у діапазоні три і вісім відсотка. Декілька днів – це умовно від п'ятого грудня. Домінування ю ес ді ти натякає, що може розвернутися і затестити чотири і шість відсотка. А це, в свою чергу, дасть нормальну хвилю падіння ринку криптовалют. Тому ситуація зараз така досить спірна. Набирати позиції не дуже хочеться нові. Ті, що набралися на падінні лімітними ордерами, ті тримаються, частково зафіксовані були прибутки. Якщо буде ще одна спроба падіння ринку, ми знову будемо підкупляти, проте ні в якому разі зараз ми не відкриваємо ніякі шорт-позиції і не чекаємо глобальної корекції. Поки що для цього немає передумов. Перша передумова для нас – це пробиття вниз діапазону дев'яносто сім тисяч доларів. А все, що вище дев'яносто сім тисяч доларів включно, ми будемо розцінювати як можливість заходити в ринок криптовалют. Якщо глянути на капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефіріума, то такий паттерн не дуже вселяє надію, тому що у нас тут є чітко зрозуміла ліквідна зона вище одного трильйона доларів. У нас видно, що показник капіталізації альтів тут зупиняється, і щонайменше корекція до вісімсот шістдесят шість мільярдів цілком може бути. Тобто з такого паттерну, знову ж таки, заходити в лонг позиції не дуже хочеться. Ну і тижневий таймфрейм по капіталізації теж не виглядає сильно. Вся справа в попередній тижневій свічці, яка от символізує ймовірний розворот ринку. Тим більше, якщо подивитися, що були оновлені максимуми двадцять першого року, і це все сталося не впевнено, а хибним, умовно, пробоєм, то така корекція по альтах може бути. Тому будьте готові до такого сценарію, що біткоін може сильно нікуди не падати, а альти обваляться там відсотків на тридцять-п'ятдесят. І це має бути хорошим е, хорошим шансом для того, щоб знову увійти в ринок, знову закупитися і далі чекати нової хвилі росту вже з двадцять п'ятого року. Отож, ми чекаємо в наступні декілька днів потужний імпульс росту біткоїна, і якщо він не трапляється, тоді наші лімітні ордери будуть агресивно розставлятись по альткоїнам на мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків від теперішніх цін. Далі подивимося, як це все спрацює. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.